Я йде. Ми спеціальні аємти по газовському. групі розгорнулися. Дуже важлива сказати дискусія, чи їхати замки. Чи їхати, чи не їхати. Ми в нас те, що подивилися. А, я в мене назад, я вже роблю кафе. І ми вирішили поїхати позамку. Зараз ми їдемо в

Та ми приїхали на нього, це по цій посаді. Вердикт. Вердикт відповідаємо. Старе собор. От ваш замок, який ви ще казали, бачите, yeah. назад за стільки років він поріз травою і то вже було Всі хочете напевно дізнатися, чи варто їхати в тірські замок, чи не варто. І Вірдік за не буде. Дуже гарно, це місце буде краще видно, напевно, за нами. Ми зараз в диті. Наша оцінка. Это мачь это я гарный десятк, потому что хочу выстрелить, а то... А тут, а тут Не знаю.